Сьогодні мільйони наших громадян допомагають державі, збирають кошти на зброю, автівки та амуніцію, плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки, піклуються про вимушених переселенців, забезпечують їх житлом і харчами. Дбають українців і про поранених, і їхню реабілітацію. Волонтерський рух набуває все більше масштабів, оскільки допомагати, на жаль, у країні, де йде війна, є про кого. Тому ще один важливий напрямок – це підтримка родин військових, які зникли безвісти чи перебувають у полоні, а також втратили рідних. І на цьому ми передаємо слово в Дніпро. Назар Довгий готовий представляти свого наступного спікера. Назаре, тобі слово.
Дякую, Макс. Я би сказав, це спікерка, це Юлія Дмитрова, волонтерка, директор фонду TAPS. Вітаю вас.
Вітаю.
Щодо тези, що немає простих відповідей на складні питання, знаєте, коли українці гуртуються і шукають допомоги, і в тому числі і за кордоном, це неабияк допомагає спільній справі, зокрема і в питанні волонтерства і допомоги людям, які постраждали від війни. Зокрема, якщо говорити про фонд TAPS, ну, в принципі, волонтерів і добродіїв нині чимало, і це дуже добре. Але ж ви існуєте з 18-го року.
Так.
Нині вже країна, вся Україна переживає широкомасштабне вторгнення, і я так розумію, що ваша діяльність з 18-го року, вона дещо по сьогодні дещо трансформувалася і зазнала змін. В яких питаннях?
Ну, взагалі-то з 14-го року ми волонтеримо, ми вже як фонд системний стали з 18-го. І, звичайно, що ми відповідаємо викликам і підлаштовуємося під тих людей, яким потрібна допомога. З широкомасштабного вторгнення ми відкрили координаційний штаб волонтерів Дніпра. За півтора року через нас пройшло 1600 волонтерів, і це були 36 напрямків, починаючи з евакуації і людей, і тварин, розміщення, будова шелтерів, фінансова допомога. Тобто все, що потрібно людям для того, щоб вони виживали і існували далі в Україні. На сьогоднішній день ми починаємо знов проекти наші по сім'ям загиблих. Ми є опорою, підтримкою, ментальне здоров'я, табори. Тобто ми намагаємося робити соціальні проекти, де люди знаходять для себе віддушину, да, таку, і знаходяться як спільнота поруч один з одним, і ми допомагаємо їм в цьому.
Про ментальне здоров'я ще акцентуємо наприкінці розмови десь приблизно, але щодо вашої діяльності безпосередньо з 2014 року, ви самі зазначили, волонтерили.
Так.
В 18-му створений був фонд, і де зараз деталізуємо теж, що це за фонд і яке він має відношення до, скажімо, Сполучених Штатів Америки.
Так.
Да? Але ви після широкомасштабного вторгнення створили ж координаційний штаб.
Так.
Яка мета саме цього штабу і чому виникла взагалі його нагальність, необхідність?
Ну, так як волонтерський рух, в принципі, з 2014 року в Україні дуже розвинутий, а в Дніпрі так взагалі дуже велика кількість людей хочуть допомагати. І наша задача З 22-го року була об'єднати цих людей в одному місці, щоб консолідувати ресурси, щоб як один механізм, ресурс працювати, вибудовувати оцей волонтерський рух, щоб, знаєте, не було цих поодиноких випадків, а щоб ми разом робили дуже велику роботу, велику справу. І донорам, і партнерам, і тим, хто хоче допомагати, насправді краще прийти в одне місце і зрозуміти, що о, клас, я отут хочу залишити свої кошти, свою одежу, я знаю, що вони будуть використані за призначенням. Тому і створили координаційний штаб на базі нашого фонду і запросили всіх волонтерів, приходьте от в цю точку і будемо з вами щось робити.
У вас в фонді працює десь кількадесят співробітників. Невеличкий спойлер, ви маєте філію відкривати незабаром в іншому місті. Де саме і чому лише одну, а не, скажімо, там 3-5 або в найбільших містах України?
Так. Це поступове рішення, це виважене рішення, тому що ми не хочемо зробити просто якусь точку збору сімей і не мати на це ресурсу, не мати на це людей і фахівців, які будуть цим займатися. Тому ми шукаємо по всіх містах України такі самі організації, яких би ми підсилили, по-перше, знаннями, по-друге, робили би спільні проекти, грантові проекти, і це завжди класно, коли всі об'єднуються, бо ми робимо одну і ту саму справу, а якщо ми об'єднуємося, то можемо дійти до кожної сім'ї в кожній громаді міста. І ми поїдемо до Вінниці.
Угу. В Вінниці незабаром відкриється ще один, ну, представництво вашого фонду, і це великий позитив. Я зацитую ваші ж слова з одного з інтерв'ю ваших. Ми хочемо допомогти їм, ну, себто людям, які потребують вашої допомоги. По-перше, у пошуку себе та своїх близьких, по-друге, у віднайденні нового сенсу життя для родин, по-третє, у сприянні інтеграції ветеранів у суспільство та суспільство інтеграції з цими самими ветеранами, в життя ветеранів. Які конкретні дії по інтеграції ветеранів? Це теж дуже важливе питання. Тобто ви працевлаштовуєте їх, знаходите їм, можливо, там робочі місця, ви допомагаєте якось з психологічними проблемами впоратися. Що саме?
Поки що у нас дуже сильний ресурс – це психологи наші, які вже працюють 10 років з ветеранами і з військовими, які проходять службу. І ми точно знаємо, що коли повертається ветеран, він потребує, по-перше, підтримки і зрозуміти, як йому жити далі в нормальному суспільстві, бо він вже інший. І ми починаємо працювати з сім'єю, бо ветеран самостійно не справиться, а сім'я має бути підготовлена до тієї людини, яка повернеться. І це першочергово, що ми робимо. А щодо працевлаштування та таке інше, ми співпрацюємо з різними організаціями, і Ветеран Хаб, тобто ті, хто вже працює дуже довго на цій тематиці, і ми можемо просто як синергія, да, переключати, взаємодіяти, підказувати, куди можна звертатися. Тобто наша задача – підлаштувати сім'ю під повернення ветерана і ветерану дати оцей ресурс і взагалі бажання Далі підлаштовуватися під реалії нашого життя, але вже в суспільстві.
Користуючись нагодою, анонс буквально протягом сьогоднішнього ефіру, десь після 16-ї буде проект 4.5.0. Там теж в цій програмі ми будемо розповідати про те, як соціалізуються ветерани за умов мирного життя, і це теж дуже важливо, але вже на Київщині. Стосовно вашої діяльності безпосередньо, ви кільканадцять разів бували в Сполучених Штатах Америки, зокрема, і були на липневому саміті НАТО. Я недарма наголошував на тому, що організація має американське коріння. В чому співпраця, чим конкретно допомагають, можливо, американські політики або добродії саме вам тут в Україні? І чому ви, до речі, були саме на саміті НАТО?
Ми, можу сказати, ми працюємо з TAPS USA. В принципі, чому ми називаємося TAPS Україна, бо TAPS працює в Америці вже 30 років, і вони працюють з сім'ями загиблих військовослужбовців, вони працюють з ветеранами, і вони мають дуже класну кваліфікацію і експертів, які нам допомогли в 2018 році відкрити нашу організацію. Тобто вони нас підтримували методматеріалами, ми дивилися, як вони працюють, і підлаштовували нашу працю до нашого менталітету. І, звичайно, що 90% на сьогоднішній день підтримки йде з Америки. Тобто всі донори-партнери у нас американці. Ми розуміємо, що Україна зараз, в принципі, 99% всіх підприємств і людей націлені на допомогу армії. І це класно, і це так має бути, бо ми теж підтримуємо армію. А, на жаль, соціальні проекти ближче вже до Америки, і їм зрозуміліше, що таке підтримувати сім'ї загиблих військовослужбовців і полонених, і зниклих безвісті. Бо це люди, які починають жити в Україні, яким не треба підтримка, як з цією болю і втратою жити далі. Чому ми були на саміті? Це перший раз, коли на саміт запросили українську організацію неприбуткову. І це все завдяки тому, що ми постійно їздимо в Америку, ми постійно зустрічаємося з конгресменами в Держдепартаменті США, тобто про нас знають, знають нашу діяльність, ми ніколи не підводили, нам довіряють, і тому от така випала нам честь бути присутніми там.
Я бажаю в вашій роботі якомога більше успіхів в питанні і масштабування вашої роботи, і представництва в Україні. І дякуємо за те, що ви робите. До речі, окремий кейс, такий напрямок діяльності фонду – це саме допомога жінкам у армії, адже жінок в армії стає дедалі більше, але це вже окрема розмова, і поспілкуємося, можливо, з вами наступного разу. Я дякую, що завітали до нас на цей майданчик.
Дякую.
Нагадаю, що зі мною спілкувалася Юлія Дмитрова, волонтерка, директорка фонду TAPS.